Христос воскрес! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Хотів би в сьогоднішньому відео підняти з вами тему про дію Злого Духа в сучасному світі. В чому є проблема сучасної людини? Напевно, найбільша проблема, окрім тих зовнішніх проблем, які ми маємо в сьогоденні, війну, різні катаклізми і тому подібне, проблема в духовному вимірі людини є в тому, що вона все більше і більше віддаляється від Бога. А хто є джерелом життя, джерелом спасіння? Це є Господь Бог. Де найбільше діє Господь Бог у цьому світі, в такому видимому вимірі, де ми можемо побачити Божу дію? І це, беззаперечно, у церкві. У церкві, до якої належать всі охрещені люди, які прийняли хрещення за вірою своїх хресних і тілесних батьків. Але чим більше людина віддаляється від цього джерела Божого життя, яким є церковна спільнота, тим більше вона входить в зону дії Злого Духа, тому що злий дух діє настільки, наскільки ми йому дозволяємо діяти у нашому житті. Тобто злий не має над нами жодної влади, поки ми цю владу йому не надамо. Але, на жаль, ми бачимо дійсно в сучасному світі дуже великі прояви дії Злого Духа, який все більше і більше опановує сучасну людину через різні ідеології, через гріхи, через невірство і багато чого іншого. І тому ми бачимо, що все більше і більше сучасна людина стає, без перебільшення сказати, біснуватою. Коли людина різко реагує на святі речі, коли людина не хоче слухати нічого про Бога, про молитву, про віру. Що це є, як не дія Злого Духа, який боїться всього святого? Якщо людина навіть несвідомо є під впливом Злого Духа, вона так само уникає всього того, що є святе. Церкви, служби Божої, сповіді, святого причастя. Чому в давнину наші діди-прадіди були захоронені від діяння Злого Духа? Тому що вони найперше вірили. Вони ходили до храму.
Вони часто сповідалися, часто причащалися. Якщо людина це буде робити, сповідатися, причащатися, вона ніколи не підпаде під дію будь-якого злого духа. Тому що для наших дідів, прадідів церква була в центрі їхнього життя, в центрі. Для сучасної людини церква найбільше, вона є на узбіччі життя людини. Тобто людина не ставить життя в Бозі, життя з Богом в центрі свого життя, але ставить на маргінесі, тобто на узбіччі свого життя. От хочу — йду до храму, хочу — не йду, але я не маю часу йти до храму. І тому дуже багато християн бувають, таких формально віруючих, бувають у храмі на Різдво і на Пасху. Ну, ще, можливо, на Преображення, на Спаса, як ми кажемо, коли освячують яблука, фрукти. Тому проблема сучасної людини є не в тому, що Бог став діяти інакше в нашому житті. За словами апостола Павла, Ісус Христос вчора, сьогодні той самий повіки, той самий Бог, але ми є інші. Ми відійшли від джерела Божого життя, яке діє потужно у спільноті церкви, не як у храмі тільки. До храму ми приходимо молитися, але ми молимося так само у спільноті вірних, де Господь нас освячує, де Господь спрямовує нас на добру дорогу. Якщо ми не будемо у церкві, як у спільноті вірних, де Господь щедро виливає своє спасіння, тоді ми наражаємо себе на небезпеку зійти на манівці, а там же є зона впливу дії Злого Духа. Тому злий дух, він подібно як собака, якого ми прив'язуємо на ланцюг. Він діє тільки в радіусі дії, <clears throat> скільки йому ланцюг дозволяє. Якщо людина грішить, якщо людина не кається, якщо людина не молиться, не вірує, вона виходить з-під Божої опіки і входить туди, де на прив'язі є зло. І вона входить туди, де зло її може дістати. Тому злий дух, він не діє всюди. Він діє тільки там, де людина йому дозволяє на це, де людина входить в ту зону дії, де він може діяти. А це є життя без Бога, це є гріх, це є невірство наше. Тому, дорогі в Христі, дорогі брати і сестри, маємо зрозуміти, що зло не буде мати доступу до нашого життя, якщо ми не будемо йому на це дозволяти. Тому віра, молитва, Відвідування храму Божого, участь у недільній святій літургії, щомісячна сповідь, щонедільне святе причастя — це і ті середники, які дає нам Господь Бог для того, щоб спасатися, для того, щоб бути збереженими від діяння Злого Духа. Коли будемо робити це, будьмо певні, що запевнимо собі Божу присутність в нашому житті, і жодне зло не буде мати доступу до нашого життя. Амінь.